Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні у мене для вас ну дуже смачний рецепт. Ну, в принципі, як і всі. Але цей рецепт особливий. А знаєте чому? Та тому, що ці інгредієнти, які входять в цьому рецепті, люблять абсолютно всі. Ну я не знаю, хто може не любити картоплю. Ну come on. Друзі, сьогодні готуємо картоплю з вершковим маслом, чесничком, з паприкою копченою. Ой-ой-ой, будемо запікати на мангалі, на шампурах, але у вас буде можливість приготувати вдома, в духовці так само, якщо немає мангала, взагалі не проблема. Тому я пропоную ставити лайк авансом, а ми будемо починати. Поїхали. А почнемо ми з того, що будемо робити надрізи на картоплю. У мене картопля молоденька, шкірку я не буду знімати. Якщо у вас картопля не молода, знімайте шкірку. Дивіться, що ми робимо. Беремо картоплю і робимо ось такі надрізи, легенькі, не сильно глибокі. Бачите, не сильно глибокі. Тому що цю картоплю ми ще будемо насилювати на шампура. Картоплю в мене, до речі, 1,5 кг. Ну але для вашого ж комфорту всі пограмовки будуть в описі під цим відео. Ось так, на кожній картоплі робимо декілька надрізів. Для чого ми це робимо? Перше, це для того, щоб вона добре промаринувалася, а друге, це для того, щоб вона добре приготувалася, всередині пропеклася так, як має бути. Зробили на картоплі надрізи, тепер картоплю в глибоку миску. Будемо її маринувати. Дивіться, друзі, зробимо дуже-дуже смачний маринад. Тут у мене 100 грам вершкового масла. До цього масла я додаю 2 чайних ложки копченої паприки. Також сюди потрібно 7 зубчиків часника. Натираю на терочці. Добавляю сюди 1 столову ложку меду. В поєднанні з копченою паприкою буде смачно. І з чесничком. Сюди даю солі, 1 чайну ложку. Тепер виделочкою гарно це все перемішую. Ось так. Так як у мене вершкове масло не сильно таке розтоплене, то потрібно це виделочкою гарно ось так розмішати, щоб була така однорідна консистенція. Все, перемішали до такої однорідної консистенції. Отак повинно вийти. Коли масло вершкове трішки розтопиться, буде консистенція ще така рідша. Якраз вона нам і потрібна. Тепер, друзі, що ми робимо? Добавляємо це сюди до картоплі. А ну напишіть в коментарях, ви готували таким способом картоплю? До речі, в цей маринад можна ще додати кріп. Якщо хочете, по бажанню, додавайте. Тут у мене 700 грам свинячої грудинки, така гарна, м'ясиста, якраз така, як має бути, друзі. Якщо знайдете таку, взагалі ідеально. Якщо прям не можете грудинку знайти, використайте копчений бекон, буде смачно. Тепер дивіться, що ми робимо. Нарізаємо грудинку ось тако приблизно в сантиметр, бачите? Нарізану грудинку ми додаємо сюди до картоплі. І тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ми беремо і це гарно перемішуємо з маринадом, яким ми робили.
Гарно перемішали. Тепер, друзі, залишаємо в такому вигляді маринуватися в холодильничок приблизно на 30 хвилин. За 30 хвилин і грудинка гарно промаринується, і картопелька, і буде якраз те, що треба. Пройшло 30 хвилин, зараз будемо насилювати на шампура. Дивіться, що ми робимо. Беремо картопельку, беремо шампур. Картопельку насилюємо на шампур. Ось таким способом. Тепер беремо підчеревинку, якщо вона у вас розслоїлася, просто складуємо її вдвоє. І також насилюємо сюди. І таким способом ми чередуємо картоплю під черевину, картоплю під черевину. Ось так. І картопельку за нею відразу. Так, один шампур готовий. Відставляємо його в сторону. І таким способом, друзі, ми насилюємо всю картопельку. Чередуємо картопля, грудинка, картопля, грудинка. Я думаю, ідея вам зрозуміла. Насолили всю картоплю на шампури. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Беремо фольгу, беремо кожен шампур і ось так гарно замотуємо у фольгу. Ось так. Тут гарно ось так запечатали. І готово. Відставили в сторону і запечатали так абсолютно всю картоплю. І це, друзі, майже готовий результат. Тепер що нам залишається? Тепер відправляємося на мангал і будемо смажити. Друзі, зверніть увагу, як я запечатав повністю картоплю для того, щоб не витікав сік, щоб вона гарно там просмажилася. Тепер дивіться, вогонь у мене більше середнього, такий сильний, дрова тільки що згоріли. Зараз я це все гарно розрівнюю. Вогонь повинен бути зараз на даному етапі, поки ми будемо готувати в фользі, більше середнього. Якщо б, наприклад, ви поставили сюди без фольги м'ясо, то воно б зразу згоріло. А у фользі не страшно. Тепер ми сюди виставляємо картоплю. І з цього моменту, друзі, засікаємо приблизно 25 хвилин. Тобто через 5 хвилин ми повернемо на іншу сторону і кожних 5 хвилин ми будемо перевертати з сторони на сторону. Потім я вам поясню, що далі ми робимо. А поки у нас смажиться картопля, тим часом наріжу цибулю. У мене тут пучок цибулі, вона нам знадобиться в кінці. Хвилин 5 вже пройшло, я перевертаю картоплю на іншу сторону. Тобто, друзі, кожних 5 хвилин ми перевертаємо. Ось так, щоб рівномірно просмажувалася з кожної сторони. І дивіться, найлегший спосіб вам провірити, чи картопля ваша готова, це я вам кажу орієнтовно 25 хвилин. Я не знаю, який у кого буде жар, у кого може бути взагалі тут вогонь горіти, так? Берете зубочистку, протикнули. Якщо легко входить, виходить, значить картопелька повністю готова і можна тоді її забирати з фольги. У мене пройшло хвилиночок 15, зараз я беру зубочистку, перевіряю картопельку. Так, ну ще 10 хвилин треба 100%.
Вона вже м'якша, але ще не готова. Тому ще її залишаю на хвилиночок 10. Так, повертаю тепер уже знову на іншу сторону. Трошки, друзі, потемніло. Не встиг для вас все відзняти. Ну, рецепт обов'язково я маю показати. Ну як ви залишитесь без рецепту? 25 хвилин пройшло. Тепер забираємо картоплю. І дивіться, друзі, що ми робимо. Ми забираємо повністю фольгу. Все. Тільки тут акуратно, тому що фольга дуже гаряча. Ось так, картопелька вже м'якенька. Забрали фольгу і картоплю назад відправляємо на вогонь. Зараз, друзі, ми картоплю готуємо приблизно ще хвилиночок 10, не більше. Ми даємо їй гарну рум'яну скориночку. Підчеревинка, бачите, отримує таку золотисту скоринку. Все, і будемо забирати. Ну що, друзі, подивіться, яка це смакота. Я просто не можу вам передати. Все, ще 5 хвилиночок тримаю і будемо забирати. Це вже готовий результат. Так, перевіряю на готовність. Все, картопелька готова, ніж легко проходить, як бачите. Все, грудинка також готова. Забираємо. Ось так. Вечеря, друзі, те, що потрібно. Дивіться, таким самим способом ви можете готувати і в духовці, без питань. 180 градусів, хвилиночок приблизно 25 у фользі. Фольгу забрали, 10 хвилин і готово. Тепер обов'язково потрібно, друзі, присипати цибулькою. Ну як ж без цибулі таку смакоту їсти? Ось так. Ну все. І це вже готовий результат. Клас. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях. Я чекаю ваших коментарів, як вам така картопля, друзі. Мені здається, це просто одна насолода. Давайте будемо пробувати. О, красота, дивіться, грудинка просто відходить. Дивіться, яка вона залишилася соковитою. Грудинка соковита, картопелька повністю готова, як бачите. Давайте спробуємо. Друзі, я вам гарантую, ви просто оближете пальчики. Якщо ви повторите цей рецепт, це буде просто, ну, неймовірно смачно. Ви отримаєте 100% задоволення. Ну все, друзі, не буду затягувати відео. Ви на каналі Щасливий Кухар. З вами Щасливий Кухар. Всіх міцно обіймаю, припіднімаю, готуйте, насолоджуйтеся і будьте щасливі разом зі мною. Пока, до нових рецептів.